Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу йшли за Ісусом численні натовпи. Обернувшись, Він сказав їм: «Якщо хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, дружини і дітей, братів і сестер, та ще й душу свою, той не може бути моїм учнем. Хто не несе свого хреста і йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Бо хто з вас, бажаючи збудувати вежу, спочатку не сяде і не полічить коштів, чи вистачить для завершення, щоб коли покладе фундамент і не зможе докінчити, всі, які побачать, не почали сміятися з нього, кажучи, що цей чоловік почав будувати і не спромігся закінчити. Або який цар, ідучи війною проти іншого царя, спершу не сяде порадитися, чи під силу йому з десятьма тисячами війська зустріти того, хто йде з двадцятьма тисячами проти нього. Коли ж ні, то як той ще далеко, шле до нього посланців і запитує про умови миру. Так ото й кожний з вас, хто не відречеться від усього свого майна, не може бути моїм учнем. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
За Ісусом завжди ходило багато людей, як сьогодні каже євангеліст, численні натовпи. І, звісно, це були різні люди з різних причин, мабуть, вони за ним пішли. Більшість, мабуть, було таких, що цікаво їм було, а може, знову нас нагодує хлібом, а може, знову побачимо якесь чудо, а може, з нами якесь чудо трапиться. Завжди людині такі речі цікаві. Хтось, може, хотів, ходив заради того, щоб послухати його, його навчання, але тільки послухати. Чи старався потім це виконати, ну, це вже може, може і ні. Але кожен з них, хто ходив, то мав таке Думав, що має право називатися учнем Ісуса. Адже я за ним ходжу, його слухаю, то значить я його учень. Чому б ні? Ну і, мабуть, з гордістю перед іншими людьми хвалилася, що я учень Ісуса. О. Власне, до них сьогодні Ісус скеровує ці слова. Якщо хто приходить до мене і не зненавидить свого батька і матері і так далі, досить жорстокі слова, але звернені, власне, до тих людей, які хотіли би бути його учнями, але він їх не кликав. І їм ще багато чого бракує до того, щоб дійсно стати його учнем. Чи їм бракує ненависті? Як взагалі може вчити ненавидіти той, хто вчить любити, хто вчить любити навіть ворогів, а сьогодні каже про ненависть до найближчих? Як це можемо розуміти? Звісно, не йдеться тут про ненависть. Паралельний текст в Євангелії від Матея, там трохи інші слова він каже, там хто, хто любить свого батька і мати більше, ніж мене. Ну і між бібліїстами деколи суперечки бувають, хто, хто з них, з євангелістів, краще передав слова Ісуса. Чи то Матей якось пом'якшив, щоб не так боляче було, чи навпаки, то Лука так загострив ці слова, щоб аж шокували людей. Думаємо все ж таки, що ці слова у Луки, вони більш вірні. Таким має бути Слово Боже, жорстоким, як гострим, як обосічний меч, щоб проникало душу. І, власне, Ісус вибирає такі слова, щоб ті, хто його чув, дійсно їх торкнулося їхнього серця, глибини їхнього серця, щоб вони зрозуміли, що іти за Ісусом – це не, це не жарти, це не гра якась. Тільки дійсно треба зректися всього і йти за Ним, як це зробили апостоли. Їм теж бракувало ще багато чого до, до досконалості, але передусім то треба було зробити. І, звісно, він не вчить ненависті. Ненависть – це виглядає як ненависть в очах цього світу. Ну, бо коли син чи дочка захотять, відкриють собі покликання, захотять служити Богу, піти в монастир чи в семінарію, а батьки проти, і вони все одно проти батьківської волі йдуть, ну, то для цього світу це здається, що вони ненавидять своїх батьків. Ну, нас, насправді вони їх люблять, але вже іншою любов'ю, Божою любов'ю. Але самі головні слова – це, звісно, про хрест. Хто не несе свого хреста, йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. І ті натовпи, які за ним ходили, вони хрест нести не хотіли. Хотіли, щоб Ісус їм допомагав, щоб їх зцілював, щоб їх годував хлібом, щоб багато чого для них робив, але так, щоб самому взяти свій хрест і піти за ним, то від цього вони ще були далекі. А далі Ісус каже дві досить такі цікаві притчі, які, на наш погляд, якось так не дуже пов'язані з тим, що Він раніше говорив. І той висновок, який в кінці, також якось, як ми думаємо, не, не пасує якось до цього. Про е, хтось хоче будувати вежу і повинен полічити кошти. А далі каже, хто не відречеться від усього свого майна, не може бути моїм учнем. Ну, здавалось, навпаки, як хоче щось будувати, то треба це майно е, зберігати, щоб вистачило на, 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 на будівлю. Звісно, так би було, якщо б йшлося про, про якусь справжню вежу. Але йдеться про вежу духовну, йдеться про наше духовне життя, яке ми будуємо. І для цього треба збирати кошти, лічити інші кошти, також духовні. Це наші чесноти, чи на, це наші добрі вчинки, яким нам повинно вистачити для завершення нашого життя духовного, щоб вистачило до, до кінця. Багато було таких, є таких, які дуже хотіли би служити Богу, дуже щире прагнення мали і, і дійсно починали служити. І, і навіть непогано це спочатку виходило. Але потім щось сталося, щось завалилося в їхньому житті, і, і вже не бачимо їх в церкві, вже пішли десь в світ, займаються своїми справами. Все, фундамент збудували, поклали, а далі їм, далі їм не вистачило в них сил цих духовних. Це не привод для того, щоб сміятися.
Ісус каже, що почнуть сміятися з нього, то скоріше треба вболівати за такими людьми. Але трохи, щоб іти за Ісусом, щоб бути Його учнем, треба також е, мислити, бути розсудливим, не тільки покладатися на свої такі гарячі прагнення і емоції, що я хочу, тільки дійсно підрахувати, чи я, чи я здатний на це. Другий приклад, ще цікавіший, про царя, який йде на війну. Знову таки, як йшлось би про правдиву війну, не будемо про це говорити, і так вона в нас йде, то йдеться, звісно, про війну духовну. Але навіть не з дияволом, бо з дияволом не можна домовлятися ні про що, ні про які умови миру не можна запитувати. Натомість тут скоріше йдеться про таку духовну боротьбу з нашими слабкостями, з нашими якимось недоліками. І до такої боротьби, звісно, кожен з нас покликаний. І також мусимо мати потрібну для цього армію. А це армія знову-таки духовна. Буде дійсно смішно виглядати, якщо хтось почне боротися зі своєю об, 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 обжорством своїм і, і програє цю боротьбу. Це дійсно буде, буде смішно. Чи зі своєю лінню і програє. Ну, дійсно, нашими солдатами в цій боротьбі є і наша терпеливість, і наша е, мужність така духовна, постійність, щоб дійсно не знеохочуватися, не забувати про те, що ми, про ті постанови, які ми собі е, прийняли, і дійсно, дійсно боротися і зібрати таких, таких солдат, як нам, нам, на, на, найбільше, щоб в цій духовній боротьбі перемогти і тоді дійсно бути, бути правдивим учнем Христа, а не тільки тим, який ходить за Ним. Амінь.